Скільки коштує навчання тут і що потрібно для того, щоб вступити в університет в Монако?
Коштувало десь приблизно 20 тисяч євро на рік.
Чим ближче ти живеш до моря, тим ріже ти на нього ходиш. Він пішов просто на ці Father's Day, щоб просто познайомитись на про всяк випадок. Просто з ким навчається його син. Суто через це. Ніяких корисних цілей. Дунь, це ти його навчила, що потрібно wishlist робити?
Ні, я ж кажу, це він сам, я не вчила його візуалізацію.
Ось віла у Дубаях.
Давай відкривати кожну. Так.
Добре.
У нас вже з ссылочкою, да? А, ну послухай, всього-то 9 мільйонів.
Ну, 9200.
Моїм Сережею. Він тобі сподобався?
А, Сережа, який мені подарив $300.
Да, саме цей Сережа.
А, ну,
Ти цілий ранок працюєш вдома. Четверта, я от тільки звільнилася. Звільнилася від своєї роботи. Прокинулася я о 8:00. Ладно, ще зробила йогу.
Okay, Eva, Eva, it's okay.
Ну що, друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому влозі. Розказую, що я сьогодні роблю. Зараз я їду провести обід з Дуняшечкою, моєю подружкою, з її дітьми, з подругою також, з якої троє дітей. Ми їдемо в Монако, в Ля П'яццу. Ми цей ресторанчик показували в випуску з Мартіною. Я його дуже люблю. Тому їдемо, хочу вас познайомити з її дітьми. Це просто унікальні кадри. Мішаня – це просто майбутній інвестор, мен, підприємець. У нього вже є альбомчик з грошима. Він кожен раз підраховує. Хоче літати тільки бізнес-класом, на секундочку, да? І просто розуміє, що він обречен на багате та заможнє життя. Ой, в нас насправді дуже класна зараз погода, жарко, але дуже терпимо. І що я помітила, що чим ближче ти живеш до моря, тим ріже ти на нього ходиш. За 2 місяці літа я була тільки 2 рази на морі. Супер, да? Постійно немає часу, от просто немає часу. Одне, друге, інше, тут робота, тут потрібно по справам поїхати, туди-сюди, і все. Я сьогодні в ось такій от сукні. Звісно, є, давай, давай, саме час познімати, коли ти на в'їзді в коло. Мені людям потрібно показати мій лук. Давай. Показую. Лукчанський. Потім його ще зніму. У мене така сукня. Це Клавдія Піге, як-то так називається, французький бренд. Але справа в тому, що я не розумію, я взяла в Лондоні на знижці, а я не розумію з приводу кольору. Мені сподобалось, що вона така блакитно-жовта, але якийсь такий колір трохи бабський. Сама розцвітка. Зараз я вам покажу повний лук. Ось цей лук, ось така сукня.
Це, до речі, торгівельний центр Метрополь. Я вважаю, що це найгарніший, найкрасивіший торгівельний центр. Він знаходиться в Монако, прямо в центрі, біля казино. Я вам зараз покажу. Я так обожнюю тут бути. Тут насправді з магазинів є класні бренди, але більше люкс та хай сегменту. Але там Сефору, тут класна аптека. Тільки це варте того. Дивимось. Ну подивіться, яка це краса. Ну, скажіть. От воно того варте. Просто вау. До речі, ось там от я ходжу фарбуватися до Фабріціо. Пройдемось з вами. Я вам покажу, в який салон я ходжу. Там італійці фарбують. Ось тут П'єр Ерме, класна кав'ярня, там є смачна матча і десерти. Сторіс. Оцей салон. Тому, дівчата, хто тут, раджу вам сюди сходити. Тут є Токіо, Токіо Карамі по дуже адекватному прайсу. 150 євро навіть на моє волосся коштує. Але всі дівчата розуміють, що Токіо дуже дорога процедура і насправді для Монако абсолютно адекватно. І там я якраз таки фарбуюсь у Фабріціо. Ніколи в житті не могла подумати, що буду фарбуватися у італійця. Тому що, дівчата, як ми знаємо, наші майстри найкращі. Мені подобається. Він з мене зробив трохи натурельку, в тому сенсі, що немає такого яскравого блонду, але мені це дуже подобається. Він дуже класно стриже волосся. Безпосередньо нерухомість в Монако дуже дорога, навіть просто на зйом житла. Наскільки я знаю, там мої знайомі, які знімають щось, це квартира двокімнатна може коштувати десь 10 тисяч євро. Не так ще просто знайти, щось зняти, але є можливість, тобто це не є проблемою, тільки фінанси. Тому всі роблять так, хто хоче жити прямо поруч з Монако, то вони знімають або верхній, нижній Босолей. Це також містечко, воно як продовження Монако, воно йде повністю і знаходиться на кордоні з Монако. Ну, більшість людей живуть там, тому що ціни вже будуть вигідніші. А також є поруч Рокенбрюн, Кап Мартан, Капдай, Ес, тобто такі невеличкі віледжі, можна сказати, <laughs> посілочки, які прям поруч-поруч в 15 хвилинах від Монако. Де тут маленька зв'язочка, яку я хотіла познімати.
Всім добрий день, я Михайло. Якщо хтось знає, я син Даші, ось моя мама. Я веду свій YouTube канал. Я там знімаю відео на YouTube, типу футбольні відео якісь там Роналдо, Месі, як вони там сперечалися. У мене не так багато підписників, як у Єви. Мене всі люблять на маминому каналі.
На маминому інстаграмі, це правда.
Так, а я там просто можу казати все, що завгодно, і це піднімає контент. Ми колись були в аеропорті, і я там просто, типу, познімав маму, а потім щось сказав у камеру сам, залетіло на 2 мільйони просмотрів.
Я хочу закликати, щоб я залишу твій канал, і щоб зараз просто всі заради солідарності підписалися на твій канал, і в тебе зросли підписники. Тобто це буде такий невеличкий вклад за те, що ти...
Мама, отменяй приватно у меня на инстаграме. Я сейчас им, если всем привет скажу, Ева, и попросит, чтобы все на меня подписались, то у меня за неделю миллион может подняться.
Ты молодец для первого раза. А що ти знімаєш?
Я раз в 2 месяца могу какую-то фотку выложить, и все.
А, так у тебя там нічого нету.
Почти.
<laughs>
Це мій найкращий друг.
И там
Вони один одного називають чел.
Ще один братан.
Чел і братан, да?
Взагалі, це найпопулярніше.
Мішань, хорошо. Арі хоче стати музикантом, а ти ким?
Я дуже хочу стати професійним футболістом, видатним, а ще хочу стати бізнесменом.
Я думаю, що бізнесменом це просто першочергово. Навіщо ти хочеш стати футболістом?
Щоб бути дуже багатим. Я ще хочу
Потім, коли закінчиться футбольна кар'єра, ти хочеш стати вже підприємцем, бізнесменом, да?
і так, і бізнесменом, і ще я хочу стати тренером української збірної.
Да ладно, серйозно?
Ну, якщо в мене буде прям дуже якась гарна, одна із найкращих кар'єр в українському футболі, то, можливо, я стану тренером збірної України.
Слухай, оце амбіція, це я розумію. А в якій би ти команді хотів футбольній грати?
В мене поки що є два варіанти. Я хочу у Лігу піти у Реал Мадрид, де там грав Кріштіану Роналдо, це моя найулюбленіша команда. І ще я хочу піти в Прем'єр-лігу в Манчестер Юнайтед, бо там грав дуже видатний футболіст Вейн Руні, і сам Кріштіану Роналдо грав в цьому клубі, коли в нього був прайм. Прайм – це коли він на піки кар'єри, типу, коли він там фінтами всіх закручував, забивав кучу голів, получив у 2008 году золотий м'яч. Це в праймі, це все було в Манчестер Юнайтеді.
Нічого себе.
А потім вже він перейшов в Реал Мадрид, там, де в нього теж був пік кар'єри, він там получив всі свої майже золоті м'ячі.
А звідки ти це все знаєш?
Просто дуже часто дивлюся на Ютубі про Кріштіану Роналду, граю сам в футбол, дізнаюся це у моїх партнерів, я ж ходжу на футбол в Вулкан, в них там дізнаюся, говорю з ними про футбол.
Да.
Типу.
А з ким би ти хотів познайомитись з українських футболістів відомих?
Андрій Шевченко, Михайло Мудрик та Зінченко.
Шевченка та Зінченка, да?
Так.
Клас. Я думаю, що скоро все станеться.
Сподіваюсь.
Дунь, це ти його навчила, що потрібно вішліст робити?
Ні, я ж кажу, це він сам, я не вчила його візуалізацію.
Ось віла у Дубаях.
Покажи.
Це ось.
Ні, давай відкривати кожну. Так.
Добре.
У нас вже з ссылочкою, да? А, ну послухай, всього-то 9 мільйонів.
Це ти показуєш Майамі оце?
Ну, 9200.
А, не, ну еще спокойно.
Спокойненько просто. Ну, две у нас вже є тисячі.
За 10 я бы с ними поговорил.
2500 у нас вже є. Що у нас є?
Це для мого водія машина, це для мене, це теж для мене.
Подожди, а для тебе яка?
Ось, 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 ось
Так, Ламборджині Урус.
Немного.
в Майамі.
13 мільйонів. Нічого?
В Майамі це він казав, що він буде.
Ты шо, братанчик?
А це
Найголовніше, Мішань, щоб ти це все, цього всього досягнув.
ось ці часи.
А ну, стой.
Rolex Daytona,
А сколько
І я дуже на це сподіваюся.
золоті. Чудовий вибір.
стоит?
Слухай, а ти от нещодавно познайомився з Сережею. Він займається якраз таки криптою. Можливо, да, моїм Сережею.
Єва, чоловік, ти ж пам'ятаєш?
Він тобі сподобався?
А, Сережа, який мені подарив $300, так? Оце?
<laughs> Да, саме цей Сережа.
А, ну, і якщо ти мені скинеш його номер телефону, я з ним домовлюся.
Приємно?
Я думаю, що він тобі може навчити там крипті, як там створювати.
Так, Сережа, якщо ти будеш все дивитися, будь ласка, допоможи мені. А тоді, коли я виросту і стану бізнесменом, я тобі там підкину лаве.
Он підкине там лаве. Але давай так, в обмін на те, що Сережа тобі допоможе, ти нас завжди будеш катати на своїх яхтах, лодках.
Це вже не обговорюється, куплю вам там по якомусь Rolls-Royce і все, будете там.
І розбіжимося.
Так.
Все, все. Ну що, дамочка, тепер питання до вас. Як виростити такого сина?
Не знаю, само якось так.
Звідки в нього такі замашки, це зрозуміло. <laughs>
Я взагалі не знаю. Це не я. Я не знаю, в кого це пішло.
Ну,
У діда Кирила.
В діда Кирила.
Бон аппетит.
меня просто очень сильно смешит вот этот вот фартушек и его челочка.
Сейчас мы расскажем, как мы написали наш первый бит с Мишаней. Первое, мы взяли бас. Фиг помнит, как он называется.
Ну, короче, ребята.
Мы взяли бесплатные биты, и мы его прям, можно сказать, жестко переделали.
Угу.
А я могу, кстати, наш первый трек показать.
Давай.
А, кстати, ну вот это Но вот в этом мы не постарались вообще.
Gold chains, but the weight too real, too real. Heard voices, I don't know what's real, what's real. In the zone, autopilot on script. Pray to God when the lights go off. I straight on, night vision on, I see through.
Для начала мы взяли бит с интернета и полностью его поменяли. Мы поменяли начало, мы поменяли бас и все такое. Потом мы зашли на какой-то первый попавшийся <laughs> сайт в интернете, написали текст, какой мы хотим, чтобы он нам его выдал, только с другими голосами. Ну, наши детские голоса, как-то мне казалось, что такое.
Приврать тоже можно.
Вы хотите читать рэп?
Да.
Да. Ну, я не знаю, я такое, 50 на 50.
Наложить, да? Ну, ты футболист, мы определились.
Мне сестра скинула один текст, сейчас я вам быстро зачитаю. Денег в кармане нет, в жопе пистолет. Пули входят пиу-пиу, раз и обосрался.
На район зашел как шейх, но без монет. Попросил в долг, мне в ответ сам затарься. Штаны на резинке, тапки адибас. Капюшон надвинул, будто ниндзя из масс. Слышу сирены, все, приехал спецназ. А я стою как скала, не дрогнул ни раз.
Браво! Теперь это надо наложить на бит.
А можете фонк наложить потом, монтажеры?
Слабо. Стоп, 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 стоп. Я тем, кому нету 16 лет, не слушать.
Все, я прощалася зі своїми дітьми та подругою. Розмовляти з дітьми про YouTube – це просто можна безкінечно. І потім вже просто єф, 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 сними меня, сними меня, сними мене, єф, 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 єф. Я думаю, ну ні, ну вже скільки можна. А план був наступний – поїхати на зустріч ще одну і потім на падел. Але падел у мене чомусь відмінився, тому що, ви розуміли, я завжди з сумочкою хожу. Зараз замість зустрічі ми вирішили піти на пляж. Я без пляжної сумки, але то не біда. Зараз я перезберусь і підемо на пляжик. От що значить, тут настільки великі відстані можуть бути між одним та іншим місцем, що потрібно з собою просто брати все. В мене тут і купальник, і запасні кросівки, якщо я захочу піти на траву. Сьогодні тільки поговорили про те, що не буває на пляжі, і ось так от вселенная просто сказала: Євочка, іди на пляж, вже пора. Зараз підемо, покажу вам пляж. Познімаю вам трохи краси. Припаркувалася я в Монте-Карло Бей, тому що біля пляжу не було вільних місць на Ляврота. Тут зараз дуже багато людей. За останні дні трохи підспала жара, і через це хоча б можна нормально... А, господи, это ты?
Это не я.
Я тебя не узнала, отвечаю.
Не накрашена просто.
Да не, не из-за этого. Это меня ты ждала?
Да.
Откуда ты знала, что я тут?
Так ты же мне сказала, что ты станешь после Монте-Карло, я что была.
Ладно, я тебя проверяла. Я йду, розказую своїм підписникам про те, що зараз ми йдемо на Ляврота, там немає місць. Я просто вирішила знімати більше лайф. А от Лізочка. Так.
Всім привіт.
Вона мене тут просто кинула. Мені дуже щастить на подруг, тому що я тільки знайомлюсь з кимось тут, ми починаємо дружити.
І вони переїжджають.
І вони переїжджають, да. Ліза переїхала з Монако в Барселону. Я ні разу в тебе ще не була.
Єва вже до мене не може приїхати, напевно, місяців 6 або 7.
Ну, зато ти бачиш, як через це приїжджаєш час.
Тому що я сумую, а ти за мною не сумуєш, бачиш?
Ні, це неправда, тому що тут краще, ніж в Барселоні.
Я з тобою згодна.
<laughs> Потім Поліна в мене переїхала в Лондон. Мені дуже щастить. І такий Серега
Они снимают? Да, можем ли нас блює тогда все?
Я хочу маленьке інтерв'ю в Лізи взяти, тому що вона жила тут багато років і навчалася в Монако. На чому ти навчалася?
У мене був курс Luxury Event Management and Hospitality.
Hospitality – це...
Це сфера, яка зв'язана з готелями.
Розкажи, чому вас там навчали, чому саме Монако ти обрала і, ну, взагалі, скільки коштує тут навчання? Що це таке, як ти сюди потрапила, чому саме сюди?
Не дивлячись на те, що мій курс він називається Luxury Event Management and Hospitality, я вибирала його саме тому, що мене дуже цікавила індустрія яхт. І я дуже хотіла працювати у цій сфері. Цей університет мені дав можливість попрацювати на Monaco Yacht Show, що мені дуже сподобалось. Я там працювала 3 дня.
Це була як практика?
Це була більше як ініціатива моя, так як у мене це був курс, направлений на Luxury Management Hospitality, вони мене взяли. Тобто, якщо, можливо, б я не вчилась тут, у мене такої можливості б не було. Але після цього шоу я зрозуміла, що я не хочу працювати у яхт-сфері. Я вважаю, що це був такий дуже повчальний досвід, тому
Що сталося такого, чому ти не захотіла більше працювати?
я зрозуміла, що в цій сфері є дуже велика конкуренція, так, і вони всі якось такі дуже токсичні, більшість із них токсичних людей, які там працюють, бо вони завжди хочуть лізти по головам, і я розумію, що це не дуже є моїм бажанням мати в своєму окрузі таких людей.
Я тобі скажу, Лізочка, що я думаю, що це конкуренція є усюди абсолютно, чим би ти не займалася. І, по-друге, по головам також, мені здається, потрібно завжди йти.
Це точно, але яхт-брокери, вони дуже рідко коли мають можливість продавати яхту. Тобто ти можеш працювати яхт-брокером 2-3 роки і продати лише одну яхту і з цього отримати комісію. Не дуже багато людей є, які готові купляти яхти.
Це як брокер по нерухомості, так?
Так, так само.
Але все ж таки нерухомість, умовно, хоче кожна людина.
Так, а яхту можна порахувати на пальцях.
А яхту, да. Скільки коштує навчання тут і що потрібно для того, щоб вступити в університет в Монако?
Так як я робила магістратуру, то потрібно мати перш за все першу освіту. Коштувало десь приблизно 20 тисяч євро на рік, якщо я не помиляюся, знати англійську мову.
Що ти маєш на увазі, що ти маєш на увазі, першу освіту потрібно було?
Бакалавріат.
А де ти закінчила першу освіту?
Я в Лондоні навчалася на бакалавріаті, у мене був бізнес-бакалавріат, а потім я вирішила магістратуру зробити Luxury Event Management and Hospitality.
Ага. А в Лондоні що це було за освіта?
Бізнес.
Це було просто бізнес, а магістратура ти саме по яхт-бізнесу, да?
Так.
Я просто, знаєш, що думала, що ти витратила 4 роки саме на цю сферу і вирішила не займатися цим.
Ні, у мене 3 роки було бізнес-сфера, а один рік магістратури — це вже я вибрала таку спеціалізацію.
Окрім того, що навчання коштує 20 тисяч євро приблизно на рік, які є плюси і мінуси навчання саме в Монако?
Я думаю, що це перш за все контингент, люди, з якими ти знайомишся. В моїй ситуації я хотіла завжди працювати в яхт-індустрії, тому тут Дуже багато яхт-компаній, в яких ти можеш попрактикуватися, попрацювати і своє життя вже влаштувати саме тут. Також тут багато людей, мільйонерів, мільярдерів, з якими ти можеш просто так сидіти в кафе, і вони захочуть потім, наприклад, у тебе купити яхту, ти їм розкажеш, чим ти займаєшся, або це нерухомість. Тобто я вважаю, що наше оточення дуже на нас впливає, тому це необхідність, як то кажуть, мати людей, дивитися на людей, які досягають чогось великого в житті, щоб ти теж мав мотивацію це робити.
Це, до речі, правда, що стосується оточення тут. Якщо що, Ліза це каже, не транслюючи того, що вона в пошуках <laughs> мільйонера, тому що вона в відносинах, і це суто для бізнесу. Я просто додала таку ремарочку, щоб в коментарях не писали зайвий раз, що хтось шукає тут собі. Хоча це також нормально, я вам скажу.
Але це теж нормально, якщо дівчата шукають.
Це я ж кажу, це абсолютно нормально, да, але просто щоб, знаєш, там на про всяк випадок не писали. З приводу оточення і людей тут, от нам наші друзі розказали, в них вже ходять діти тут в школи, вони пішли, ну, типу, родительське собрання. Ну, що там можна, знаєш, нас там згадуємо наші школи, що може бути на родительському там собранні, ну, нічого такого. А потім там чатик, і виявляється, що тут просто навчаються там когось в британський банк, дуже просто виглядає людинка.
Не скажеш по-європейськи.
Да, ти ніколи не скажеш, що в них інші тут викупили просто нерухомість, а ви не розумієте, скільки стоїть нерухомість в Монако. Ось такий от контингент, це просто на батьківських зборах. І от наш друг казав, що він пішов просто на ці, типу, Father's Day, щоб просто познайомитись на про всяк випадок, просто з ким навчається його син. Суто через це. Ніяких корисних цілей. Все, ми тут будемо кайфувати, балдіть. Всім добрий ранок, але насправді не ранок. У мене, ну, от знаєте, як виглядає день фрилансера? Це те, що ти цілий ранок працюєш вдома. Четверта, я от тільки звільнилася. Звільнилася від своєї роботи. Прокинулась я о 8:00. Ладно, ще зробила йогу. Тому зараз мій улюблений чоловік з'їздив за продуктами з Гранд Фре, і я хочу зробити огляд на них. А ти що був в Карефурі?
Нет, был в Интермарше, наверное, купил только капусточку.
А, это ти скористався моєю сумочкою, яку я поклала тобі в машину?
Так.
Так. Я просто Сережі поклала в машину пакети ось такі, <laughs> щоб він не приносив нові. Зая, насколько ты сделала покупок тут?
Суммарно на 170 евро. Но я купил фрукты, там они есть экзотические, они, возможно, дорогие. Я купил джекфрут, но мне подписчики мои родненькие пишут, что это, скорее всего, дуриан. Но это не дуриан, это джекфрут. Просто я не знаю разницы между ними. Дуриан будет вонять так, что мы дадим ленту. Я предполагаю, что это все-таки джекфрут. Надо ChatGPT спросить.
Ну,
Вот, пишет, это дуриан, бро, прямо сейчас.
я не пробувала дуріан, насправді.
Я тоже не пробовал. Джекфрут я тоже не пробовал. Дай-ка я сфоткаю в чат GPT, сейчас узнаем.
Джекфрут я купляю в сухому вигляді.
Ну, сублимированный он вкусный.
І мені смачно. Сублімірований, да, дуже смачно.
Так, я сейчас спросил чат GPT, интрига. На фото дуриан. Охуенно. Запах.
Ну, давай, давай спробуємо.
Напоминает смесь тухлого лука, скипидара и сыра. Блядь.
Тебе должно понравиться. А вот это що?
Это какой-то вкусняшка. Не знаю, что тоже. Но там много экзотических фруктов в этом. Я хочу все пробовать.
Ой, давайте зробимо огляд на екзотичні фрукти, наприклад, арбуз.
Это очень вкусный, он выглядит очень свежим.
Я такий нещодавно викинула, тому що ми його не з'їли. А, знаєте, що цікаво, що такий кавун пролежав 2 тижні в холодильнику і нічого йому не було. Я така думаю, боже, скільки там зараз химози. Папая, обожнюю папаю з грандфрешечки, вона смачна. Кокосова вода, кокосики. Блін, на літо це така темка. Я прям зараз хочу. Смакота. Шкода Мурчику не дістанеться, да? Зараз Сережу попрошу відкрити. Тепер зрозуміло, чому 170 євро, тому що тут багато екзотичної продукції, да? Тут в нас хліб. Це хліб Блашех. Забула, як називається. Це дуже смачна буланжерія. Це не просто багет. Обожнюю. Ну, звісно, нам же через 2 дні їхати. Саме тому потрібно накупити купу продуктів, які знову можуть псуватися. Куріна філешечка 10 євро. Куріна філешечка 7 євро. Я зараз буду креветки. Сережа завжди купляє не те, що мені потрібно. Але я стараюся йому нічого не казати, тому що, ну, от просто чоловіки, розумієте? От він не розуміє, коли я його щось прошу, купи це. Він купляє ніби це, але інше. Нектаринчики класні. Сири. В Гран-Фре такі сири. Так, хочеться спробувати. Я вже проголодалась.
Я тоже, я ничего не ел. А, не, я ел.
Парміджано.
Я как всегда, я ничего не ел.
Що ти їв?
Ну, у меня же с ливанского, это с ливанского ресторана.
А, ну да, ты же, как обычно, ничего не ел.
Ну, бывают дни, когда я не ем.
Ой, красавица черешня.
А шикарная вообще.
Дайте я вам покажу, вы, наверное, никогда в жизни не видели черешню.
Она
Топчик. Дуже багато, вона дуже солодка. Завжди прошу купляти сальмон не копчений. Я не люблю копчений. Мені прям він пропадає в холодильнику. Ой, це класна штучка. От в Гранфре вже є готові такі набори, які можна приготувати. Тут біла риба, червона риба і овочі. Так от можна їх на шампурочках. 18 штук яєць. Яйця ніколи не бувають зайві, вони завжди потрібні. Якщо немає чого їсти, яйця, яєчки завжди.
яички.
Просто, о, ще шашлички, зараз рибка буде готуватися.
Можно вкуснее.
Супермаркет, там є солодке, але таке, воно не популярне, типу хелсі, напевно. Дарблю. Хто їсть у нас дарблю? Він завжди купляє сир дарблю і ніколи його не їсть. Ніколи просто. Ой, хамон. Мы скоро едем в Испанию. Я так обожнюю испанский хамон. А здесь вот 4 вида хамона. Я думаю, даже их больше. Я думаю, какой же мы будем пробовать. Но вообще надо попробовать весь. Это первый, самый лайтовый, да, был?
4 года выдержки. Это тоже 4 года выдержки, но дикий кабан, север Испании.
Уже 10 из 10.
Это топовый. Этот мне нравится больше, он больше насыщенный.
Так, а ну попробуем.
И даже жир здесь не чувствуется. Очень я доволен.
Да, он какой-то тоненький такой жирок.
Вот это испанцы в чем хороши, они в хамоне только.
Да, в нем приятнее жир, он такой нежнее. Но здесь мне больше нравится как будто бы такое послевкусие на суши, знаешь?
Это свинья кормовая, кушает корм. Эта свинья кушает все, что она хочет, все, что найдет в лесу. И дикий кабан.
Це просто топ. Апельсинчики, томейтоси, помідорки. Звісно ж, ми ж уїжджаємо. Саме час придбати банани. Добре, що взяв зелені, може долежать трохи. Динька, її потрібно також одразу їсти, тому що вона довго не пролежить. Я, до речі, помітила, що зараз від фруктів, які ми купляємо, перестали з'являтися мошки. Я пам'ятаю в дитинстві, коли був кавунчик, який <laughs> полежить 2 годинки зайві, і все, цей кавунчик вже перетворюється просто на джерело скопичення всяких мурах. І кефірчик. Красота. Все, сумочки ці ми відправляємо знову в Сережин багажник. Видите, отрицал, отрицал, а в итоге скористався. Ось так от робить жінка.
Okay, Eva, Eva, it's okay.